Стратегія сьогоднішнього дня – це є наш дороговказ, яким ми йдемо. Звичайно, що є не все так просто, тому що завжди хтось може бути проти, є різні думки, дискусії. Але в мене в місті є дуже багато круглих столів. Якщо є складне питання, ми людей садимо за круглий стіл і дебатуємо. Так? Знаєте, кожен з нас має свої думки, думає. Так? І ми не можемо всі з вами думати однаково, правда? Але ми з вами можемо думати разом. Це є дуже важливо. Колективний розум. Якщо є будь-яка проблема, сідати і радити, думати. Я завжди до праці запрошую людей, які є кращі від мене, більш талановиті. Єдине вміння, яке в мене є, це знаходити людей. Я коли почав працювати, я почав запрошувати людей з різних міст до Львова. З Франківська, з Луцька, з Києва, з Чернігова. Щоб, знаєте, бути незалежним від якихось клановостей, які є в кожному місті. Але найбільший успіх – це молоді люди. За вісім років, що я працюю міським головою, більше шести тисяч студентів пройшли стажування в міській раді. І ми краще беремо на роботу. І сьогодні в нас багато керівників секторів, відділів, управлінь, департаментів. Це молоді хлопці-дівчата, які мають двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість років. Це зовсім інше мислення. Вони народилися вже в незалежній країні, так? Вони хочуть, щоб ця країна була успішною. Я їм даю цей шанс, хлопці, дівчата, робіть. Задача влади не заважати. І насправді все відбувається дуже легко. Я вам скажу, що були проблеми, тому що коли ми от почали ці великі процеси з молодими людьми, я мав претензії з сторони батьків, тому що вони не могли зрозуміти, а що дитина робить, чому дитини нема вдома там, з восьмої ранку до одинадцятої вечора. Ми збирали батьків наших молодих працівників, я їм пояснював, що вони не ходять ні до якої секти, що вони там не, не, ну, не займаються, не думають, що вони просто вони є на роботі. Що, що було складно повірити, розумієте? І так сьогодні є. Тобто, коли там є люди старшого покоління на роботі, строго можна звіряти годинник, коли двері. А молодняк, він не хоче, він працює, тому що вони хочуть себе самореалізувати, вони хочуть себе знайти. Я їм даю можливість, дівчата, хлопці, керуйте, будь ласка. Так, можливо, спочатку є певний непрофесіоналізм. Але краще місяць, другий там непрофесіоналізму, чим все життя деструкції. Тому що для мене особисто, якщо ти є